Мир всім, дорогоцінні! Наближається Пасха, і можна говорити про те, що існує три Пасхи, а не одна. І перша Пасха — це була юдейська Пасха, тоді, коли смерть пройшла повз єврейський народ, і коли зарізали ягня, заколювали, і його кров була захистом від смерті, була символом. І друга Пасха також це язичницька Пасха. Тобто це підробка, оці всі паски, випічка, всякі кекси, яйця, символи чоловічого органу. Нічого спільного з Ісусом Христом немає. І третя Пасха – це християнська Пасха, і це з'єднання з Ісусом Христом, очищення від гріха, і це має бути в житті християнина кожен день. І якщо ми дивимося на історію ізраїльського народу і взагалі на всю Біблію, ми бачимо, що у Бога є святині, такі як Його Слово, такі як Його влада поставлена ним, ось такі як откровення. І тому нам потрібно серйозно відноситись до свого життя, очищати себе від гріха і бути з'єднаним з Богом через церкву, через откровення, через покаяння, через Слово Боже. Ось, і не слідувати якимось підробкам, таким як язичницька Пасха. І єврейська Пасха теж закінчилась. Сьогодні Ісус Христос дав новий завіт через кров свою.